Вадим Діямантович працює водієм у комунальному підприємстві «Електротранс». Кермує автобусом, що обслуговує 35-й маршрут. Відсьогодні тут пасажири сплачують за проїзд не лише готівкою, а й телефоном чи карткою. Для цього у транспорті встановили валідатори від оператора «Сіті Кард».
Я сьогодні, на сьогоднішній день зобов'язаний пенсіонерам представити цей валідатор і об'яснити, що їм потрібно завалідуватися. Пенсіонери тільки раді, що вже валідатор працює. Бо були питання, задавали, чому валідатори не працюють, не працюють. Ну, на сьогоднішній день вони з сьогоднішнього, з 15 числа запрацювали. Думаю, що може просто зменшить напряг оцей, будемо казати, що я мушу віддавати білети, просто люди будуть розраховуватися надалі банківською карткою і телефоном. А я собі буду просто як водій автобуса і все.
Віднині валідатори працюють в автобусах, що курсують за маршрутами №3, 4, 5, 8, 20, а також 35-й маршрут, який обслуговують автобуси марки «Isuzu». У великогабаритних автобусах для зручності пасажирів встановили по 3 валідатори, у середньогабаритних – по 2.
Щоб бачити, який пасажиропоток на сьогоднішній день в цих автобусах, скільки валідується пільговиків, скільки провозять наші комунальний транспорт, скільки транспортних карт уже будуть платників. І щоб бачити всю картину.
Пасажири можуть сплатити за проїзд готівкою, банківською карткою, телефоном, транспортною карткою або ж через QR-код, згенерований у додатку «Сіті Кард». А от QR-коди Приватбанку у тролейбусах та комунальних автобусах від сьогодні недоступні.
У нас основний оператор і надавач послуг – це CityCard. Як було зручно, тобто як остались ті види оплати, так і осталися, просто вже не треба сканувати той код. Я вважаю, що якщо є єдиний оператор, то треба, щоб він був єдиний. Пільговики, вони отримують всі карти, тобто карти, які були в базі даних попереднього оператора, передані на нового оператора, і всі пільговики цими картами користуються в цьому транспорті.
Нині така система оплати проїзду працює у тестовому режимі. Пасажири говорять, безготівковий формат зручніший.
Ми багатодітна сім'я, тому діти користуються дуже зручно. Постійно в тролейбусах і в автобусах. Вже знала, що в автобусах можна теж.
Дуже зручно буває, часто приходять люди, які просять картою розрахуватися, не мають готівки на руках і багато водіїв відмовляються. Це, я вважаю, неправильно.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.